Не катували б наші душі, та не топили б у сльозах. Не хочу та терпіти мушу, шукаю правди в образах. Молитва серцем гучно б'ється, відлуння присмак гіркоти, із вуст убогий стогін лється, переплітаються світи. Я просто мати, мати сина, що проводжала на війну. Він мужній воїн, не дитина, та ворог то щось не збагнув. Мої племінники чи браття, безумних каїнів рідня, ви розвели війни багаття, та в нас від Бога є броня. Щоб прорости у пісні словом, не вкорінившись на землі, злетіти птахом світанковим, як спалах світла у імлі, не перебили б тії крила, що Бог спасіння дарував, не розлюбити б, що любили, крізь жах, що серце розрівав. Я просто мати, мати сина, що проводжала на війну. Він мужній воїн, не дитина, та ворог то щось не збагнув. Мої племінники чи браття, безумних каїнів рідня, ви розвели війни багаття, та в нас від Бога є броня, та в нас від Бога є броня. Дякую, хлопці. Я прочитаю вам вірш, який був написаний тоді, коли ви всі були там на передовій і коли було дуже важко. Моліться, кому війна не на часі, до мене давно увійшла вона в дім, із назвою, нібито мирною, щастя, та смуток і туга чомусь зараз в нім. Там гуркіт гармат і воронки від градів, і голос знайомий і рідний такий. Привіт, я живий, а чи чути ви раді? Пробачте, стріляють, мабуть, буде бій, і серце тріпоче, грудину ламає, ліворуч під ребрами так виграва. Та іншої згадки у день цей не маю, ніж чути від сина підтримки слова. Це тут все так близько, а там, та я поруч. Я чую і кулі, і градів стовпи, я серцем відчую, бо іншої долі не знаю я, мати, мої то шляхи, котрими тобі доведеться ступати, твоїми очима дивитись завжди, я, синку, твоя Богом данная матір, тож разом Господь через час проведи до світлого завтра зі сміхом дитини, до нового ранку, що день розпочне. Моліться, щоб Бог нам зберіг Україну, нехай тільки лихо її омине.